Масол, мистецтво, 10-11 клас, аудіопідручник, додаткова презентація, параграф «Скульптура, мовчазна потаємна муза». Ще раз повторюю, скульптура, мовчазна потаємна муза. Що таке скульптура? Скульптура – це вид образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну форму і виконуються засобами витесування, виливання, ліплення. Згадайте, чим відрізняється монументальна, станкова і декоративна скульптура. Неперевершеним зразком античної скульптури є Венера Мілоська. Мармурова богиня кохання вражає своєю загадковістю, класичними рисами обличчя, пропорціями фігури. Грецький культ прекрасної духом і тілом людини демонструють скульптури Дискобол і Дорифор, які збереглися в копіях. Основним досягненням римлян є скульптурний портрет. Це парадний, камерний, кінний, якому притаманні реалістичність відображення характерів, урочистів, що мала звеличувати могутність влади імператорів. Рельєфи на історичні сюжети часто прикрашали тріумфальні арки і колони. Захоплюючись майстерністю грецьких і римських скульпторів, митці наступних поколінь звертаються до античних статуй як до найкращих зразків мистецтва. Християнська релігія визначила своєрідність європейської середньовічної скульптури, яка стала частиною соборів романського стилю. У мистецтві готики скульптура відіграє помітну роль, олюднюючи архітектуру. Статуї святих, апостолів, пророків, фантастичних істот, а деколи і реальних осіб заповнюють портали, ніші, виступи карнізів. Поміркуйте, як римські скульптори втілювали ідею греків «людина – це міра всіх речей», як вони досягали монументальності парадного портрету.
Згадайте твори Мікеланджело, які ви аналізували, вивчаючи стиль Ренесансу у 8 класі. Що означає П'єта, назва його знаменитої скульптури? Серед видатних творів Мікеланджело Буонарроті, одного з титанів Відродження, скорботна композиція капели Медічі у церкві Сан-Лоренцо. Статуя Лоренцо Медічі розташована в ніші на стіні, він сидить у глибокій задумі, перед ним застиглі алегоричні фігури ранок і вечір. Напроти, симетрично статуя Джуліано Медічі, біля ніг якого лежить алегоричні фігури день і ніч. Чотири горизонтальні фігури ніби спадають із кришок саркофагів, символізуючи плинність часу. Погляди обох герцогів спрямовані на Мадонну, статуя якої розташована в центрі композиції на третій стіні. Вона об'єднує скульптурні групи двох герцогів. Епоха Відродження не знала ще такого гармонійного синтезу архітектури і скульптури. Якість і врівноваженість, до чого прагнули митці Ренесансу, сповнені напруженістю і драматизмом. Творчість Мікеланджело стала передвісником наступної епохи – бароко. Запитання, які твори Берніні, що стали знаковими для стилю бароко, ви знаєте? Найвидатніший представник італійського бароко Джованні Лоренцо Берніні, як і Мікеланджело Буонарроті, належав до митців-універсалів. Він блискуче виявив себе не тільки в архітектурі, а й у пластичному мистецтві живопису. Переконливо репрезентує мову барокової пластики й новаторства Лоренцо Берніні його твір «Аполлон і Дафна». Експресія образів і динаміка форм цієї скульптури були революційним кроком у галузі різьблення по мармуру. Поселити життя в бездушну кам'яну брилу – це особливий дар Лоренцо Берніні. Такої вершини не зміг досягти жоден із його послідовників.
Запитання. Якими пластичними засобами митець передає динаміку емоції персонажів, пози, жести, волосся, вирази облич, драпірування одягу? Скульптура стала невід'ємною складовою архітектури бароко, надаючи динамічної виразності церквам, палацам, павільйонам, фонтанам. Німеччина, безперечно, пишається комплексом Цвінгер, щедро прикрашеним статуями і декоративними рельєфами, картушами з гербами і химерними маскаронами. Доба рококо привнесла в мистецтво скульптури нові образні типажі. Скульптори створювали безліч витончених чоловічих і жіночих статуй і бюстів, статуетки німф і фавнів. Ідеалом красоти став Амур Етьєна Моріса Фальконе. Відомо, що майстер сам створив близько десятки подібних робіт, ще й передав замовлення учням і колегам. Для майстрів скульптури класицизму характерні культ ідеалів античності і відродження, стриманість, чіткість форми деталей. Митці часто звертаються до міфологічної тематики, наприклад, до сюжету міфу про Амура і Психею. Сутолосна міфу тема кохання була втілена Огюстом Роденом у знаменитих композиціях «Поцілунок» і «Вічна весна», неперевершених за грацією та експресією. Огюст Роден, його можна вважати засновником експресіонізму в скульптурі. У містах Європи і поза її межами є понад 20 копій відомої роботи Огюста Родена «Мислитель». Завдяки контрастам фактури, прийомам обробки матеріалу, митці вдалося показати людину, сповнену внутрішньої енергії.
Різноманітність напрямів і стилів, багатство тематики і матеріалів подарувала людству епоха модернізму і постмодернізму. Славетний засновник кубізму Пабло Пікассо створював не лише живописні композиції, а й оригінальні за формою кубістські скульптури. Митця румунського походження Константина Бранкузі вважають одним із піонерів абстрактної скульптури. Він намагався втілити образ птаха в універсальній лаконічній формі, вловити політ як символ. Культовий для мистецтва сучасності експресіоністський твір «Людина, яка крокує» швейцарця Альберто Джакометті, зображений на швейцарській банкноті 100 франків. Тонка, мов лезо, крихка бронзова фігура з грубою поверхнею зображує самотнього пішохода. Скульптура в людський зріст, створена для міської площі, була продана на аукціоні за 100, майже більше ніж 104 мільйона доларів. Безперечно, цінність творів мистецтва не вимірюється тільки грошима. Проте міжнародні художні аукціони демонструють світові тренди, виявляють тенденції моди, відкривають нові імена та роблять сенсації. Адже торгівля творами мистецтва перетворилася на великий бізнес. Об'єктів, що привертають увагу сучасних скульпторів, багато. Чимало творів присвячено друзям людей, тваринам. Приміром, у Бремені біля міської ратуші встановлено пам'ятник бременським музикантам. На Дунаї в Будапешті є оригінальна кінетична скульптура «Велосипедист, що ніби їде на воді, тому що течія річки рухає колеса». Залізного поня можна побачити в парку Європи, що неподалік Вільнюса. Найцікавіший експонат цього музею – скульптура просто неба «Лабіринт», побудований із більш ніж 3000 старих телевізорів.
Інфодерево. Він занесений до Книги рекордів Гіннеса як свого роду найбільша скульптура. У сучасний урбанізований простір органічно вписуються масштабні об'єкти, що відображають нове пластичне мислення. Зразком гігантоманії є унікальний атоміум у Брюсселі, конструкція заввишки 102 метри і вагою 2400 тонн. Вона відтворює просторове розташування 9 атомів кристала заліза, збільшеного у 165 мільярдів разів. За задумом пам'ятка символізує науково-технічний прогрес, мирне використання енергії атома, важливу роль заліза в розвитку світової економіки. Атоми у формі сфер, вкритих металевими пластинами, з'єднані трубами, це коридори з ескалаторами для пересування відвідувачів музею. Отже, модерністська скульптура поступово здобула визнання і за деякими винятками втратила свою приголомшливу новизну. До творів скульптори нині відносять композиції поп-арту у вигляді конструкцій з пивних банок чи гігантських вінілових гамбургерів. Термін «скульптура» вживають сьогодні щодо ширшого кола мистецьких явищ, мобілів, інсталяцій тощо. Постмодернізм узяв із різних європейських стилів щось особливе і потрібне для подальшої творчості. Сучасні скульптори не перестають експериментувати і дивувати, стимулюючи сильні емоції та інтерес до всього нового, оригінального. Терміни, що ви вже, мабуть, прочитали, що таке аукціон, що таке маскарон, що таке маска. І завдання, які ви можете вибрати для себе і використати, і зробити. А далі я пропоную вам подивитися презентацію, роздивитися, уважно почитати. Ось, а коли ви закінчите, будь ласка, напишіть мені коментар. І я бажаю вам гарного настрою і здоров'я.